Верховний радник президента С Ш А Дональд Трамп Марк Бернс відреагував на терористичний удар Росії по Сумах у соцмережі X. Він написав: "Ось чому я назвав Путіна злом. Як пастор і миротворець я рішуче засуджую жахливий обстріл, бомбардування Росією е, саме в те, що відбулося в Сумах е, вербну неділю, день, призначений для поклоніння і духовного оновлення для християн по всьому світу. Цей жорстокий напад бездушно спрямований проти невинних парафіян, які мирно зібралися, щоб відсвяткувати вербну неділю, є непростим нападом на людяність, е, непростимим е, нападом на людяність, віру і святість життя". Бернс додав, що внаслідок варварської атаки на Україну з боку Російської Федерації загинуло понад тридцять людей, в тому числі двоє дітей. За його словами, таке навмисне насильство проти беззахисних віруючих свідчить про глибоку зневагу до співчуття та моралі. Бернс наголосив, е, що я вимагаю справедливості, відповідальності та негайного припинення цих звірств.